Привіт усім! Я Ніна Копаниця, і це черговий випуск програми «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Я, як і завжди, підготувала для вас анонси цікавих подій та концертів, що відбудуться у Івано-Франківську, щоб ви могли насолодитися культурою та розділити ці моменти разом зі своїми близькими та рідними людьми. Куди піти і що відвідати з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте лютого. Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки – унікальне місце відпочинку як і для дорослих, так і для дітей. Ба більше, у театрі наразі працюють актори, бутафори та режисери, щоб дивувати наймолодшого глядача. Анонси вистав на період з п'ятнадцятого лютого. шістнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль казка за мотивами Івана Франка «Підкова на щастя». сімнадцятого лютого о дванадцятій нуль нуль та вісімнадцятого лютого о дванадцятій та чотирнадцятій нуль нуль казка «Братик Кролик» для дітей від трьох років. двадцять третього лютого о шістнадцятій нуль нуль вистава «Вовченята золоте правило». двадцять четвертого лютого о дванадцятій нуль нуль та двадцять п'ятого лютого о чотирнадцятій нуль нуль казка «Чарівна торбина казок» за мотивами українських народних казок. Переходимо до локації, що знаходиться у самому серці Франика. Івано-Франківський академічний національний драматичний театр імені Івана Франка. А чи знали ви, що у грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виставою «Платон Кречет» розпочав свій перший театральний сезон Станіславський музично-драматичний театр імені Івана Франка? Це був перший на Прикарпатті професійний український театр, створений на базі мандрівних театрів Галичини, що діяли в області. Наразі наш театр люблять та знають не тільки в Україні, а й за її межами. Який репертуар чекає глядача з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте лютого?
Мюзикл-драму «Ніч на полонині», виставу «Наполеон і Корсиканка», ескіз на тему долі, Модільяні, музичну казку «Аладдін і чарівна лампа», казку «Котигорошко», драму «Ромео та Джульєта», метаморфози душі, лісова пісня на полі крові, іронічну драму «Дон Кіхот», автентичну забаву «Гуцульське весілля», драму «Солодка Даруся» та комедію «За двома зайцями». Запрошуємо вас у театр. Та перелік цікавих мистецько-культурних подій у нашому місті. шістнадцятого лютого о вісімнадцятій тридцять фіналісти шоу «Україна має талант», гурт «Запал». І разом з ними український співак, зірка інтернету та суперфіналіст «Голос України» Цьома Паучек запрошують вас на свій перший спільний концерт у філармонії. Літературно-музичний перформанс «Проста музика» дев'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль. Живе українське слово та геніальна фортепіанна музика поєдналися в перформансі. Подія відбудеться у філармонії. двадцять першого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у Панорама Паб відбудеться концерт талановитого виконавця Анлео, чия популярність зростає шаленими темпами, проведе гучну презентацію альбому. Концерт «Герої не вмирають» двадцять другого лютого о вісімнадцятій тридцять у Івано-Франківській філармонії. двадцять п'ятого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль концерт прогресивного співака «Як так» у концертному залі «Радіозавод». Придбати квитки можна тільки онлайн. Наразі це все. Відвідуйте різнопланові події, робіть своє життя барвистішим. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі в ефірі.